Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. А коли ми вже виженемо депутатів О П З Ж з парламенту, цю п'яту колону Кремля, яка загрожує нашій національній безпеці, запитує нардеп Гончаренко. Вчора у Верховній Раді знову порушив це питання. Ще двадцять третього січня було направлено звернення ста п'ятдесяти народних депутатів щодо негайного включення в порядок денний законопроєкту, що передбачає позбавлення депутатів від О П З Ж депутатських мандатів. Іде. Цей законопроєкт має бути негайно включений в порядок денний. Це питання треба розглядати і голосувати. Ми зробили петицію про це та отримали голоси, зробили законопроєкт. Це треба нарешті дотиснути, О П З Ж не має бути в нашому українському парламенті. Але О П З Ж, очевидно, що нікому не заважає, а от Гео Лерос так. Верховна Рада у четвер ухвалила рішення відсторонити позафракційного народного депутата Гео Лероса від участі в засіданнях до кінця року, за словами нардепа, через критику на адресу глави Офісу президента Андрія Єрмака. Верховна Рада відсторонила мене до кінця року від засідань Верховної Ради. Лерос вважає, що причиною відсторонення є те, що він назвав главу О П Андрія Єрмака ФСБшною гнидою в його присутності. Нардеп Олексій Гончаренко повідомляє, що за відсторонення проголосували «Слуги» сто дев'яносто два, «Довіра» дванадцять, «За майбутнє» десять, «Відновлення України» чотирнадцять, «Батьківщина» десять та О П З Ж. Крім того, Гончаренко пояснив, що засідання Ради не закривалося з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, оскільки під час дії воєнного стану засідання Ради не закривається. Тобто Лероса відсторонили від участі в роботі Верховної Ради до кінця війни. Лерос під час засідання парламенту восьмого лютого висунув вимогу посадити у в'язницю главу Офіса президента Андрія Єрмака, сказавши, коли ФСБшна гнида Єрмак сяде за державну зраду. У листопаді дві тисячі двадцять першого року Гео Лерос під час виступу з трибуни Ради назвав Зеленського зрадником і показав у бік президента середній палець. Згодом депутату вручили підозри у хуліганстві і у невиконанні рішення суду, згідно з яким Лероса зобов'язали спростувати інформацію, поширену у Фейсбук про нібито продаж держпосад братом глави О П Андрія Єрмака. Того ж місяця суд відпустив Лероса під особисте зобов'язання, Д Б Р наполягало на штрафі або позбавленні волі нардепа до трьох років. Ще у вересні дві тисячі двадцять першого року у депутата стався конфлікт зі слугою Миколою Тищенком. Тищенко зігнав Лероса з трибуни, коли той критикував діяльність О П. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.